Всім добрий вечір. Є у мене зараз в роботі отакий мопедик. Це BMW R75. Так, права сторона по лапкам. Водительська готова. Тут було, виходить, кріплення з цієї сторони. Зараз перенесли, воно складається. Поміняли положення цієї лапки. Вона тепер може отак робити. Раз, раз. Коротше, далі переходимо на пасажирське. Зараз поки накинув глушителя, щоб подивитися, як вони проходять один другий. І от більше всього, що треба буде все-таки робити оці трикутники, тобто виводить з труб, і щоб оця подножка для пасажира, от вона була десь в цьому місці. Тобто, якщо отак подальше, оце зрізати і зробити нове, тільки більш трубчастого типу. А лапки будуть в цьому місці. Отака історія.